Бойові гусаки і комарі в минулому. На зміну біолабораторій прийшли секретні об'єкти ЦРУ. У їх розміщенні в Україні вірять журналісти видання The New York Times. У виданні написали велику статтю про те, що Київ вже 10 років тісно співпрацює із ЦРУ. І якщо це схоже на правду, то от наступні заяви журналістів більше схожі на їх фантазії. Особливо з огляду на те, що New York Times вже неодноразово ловили на просуванні проросійських наративів. Що ж стосується секретних об'єктів ЦРУ, то у виданні переконують, що за останні 8 років в Україні побудовано 12 таких об'єктів. Більш того, розміщені вони вздовж кордону з Росією. До речі, нібито така тісна взаємодія Києва із ЦРУ стала однією із причин вторгнення Путіна в Україну. В мене таке відчуття, що українці вже скоро зможуть книжку написати про ймовірні причини вторгнення бункерного на українську територію. Хоча насправді причина тут одна – Путін – соціопат і вбивця. Що ж робить ЦРУ в Україні в цих секретних об'єктах? The New York Times каже, що саме там перехоплюються російські ефіри та керуються дрони камікадзе. А в 2016 році ЦРУ там розпочало підготовку елітного загону українських командос. До речі, одним із офіцерів цього підрозділу був, хто б міг подумати, голова ГУР Буданов. Не здивуюсь, якщо серед цих офіцерів був і Арестович. Взагалі, ЦРУ, виявляється, досить сильно допомагає Україні. На початку 2022 року вони передавали критично важливу інформацію про плани Росії. А на минулому тижні директор ЦРУ таємно відвідав Україну, щоб заспокоїти та запевнити українських лідерів у підтримці США. З одного боку, ми насправді навіть будемо раді, якщо в Україні є секретні об'єкти ЦРУ, та й в цілому раділи б біолабораторіям. Але все це більше схоже, що New York Times продовжує отримувати завдання від росіян. А ви як вважаєте, є в Україні секретні об'єкти ЦРУ? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.